Найближчим часом Україну чекають холодні морозні дні. Вже сьогодні стовпчик термометра протягом доби впевнено повз донизу.
В різдвяну ніч температура буде п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, а місцями навіть може бути і двадцять два - двадцять три градуси. Ну, при цьому, як я сказала, опадів ми не очікуємо, а вітер буде північний п'ять-десять метрів за секунду.
З дев'ятого січня морози поступово слабшатимуть, і лише з десятого числа температура буде близько нуля. До цього ж часу, говорить Олена Панченко, на поготові мають бути дорожні служби, оскільки на проїзній частині та тротуарах буде утворюватись ожеледиця. Така ситуація, запевняють комунальники, їх не лякає, адже техніка знаходиться в справному стані і готова до використання.
Задіяні у нас п'ять автомобілів МАЗ, з, з яких три соларозкидачі, десять автомобілів ЗІЛ. Також задіяні три грейдера в робочому стані, в будь-який момент можуть вийти на дорогу.
А ще бульдозери та щітки для чищення тротуарів та доріг. Часто через неналежний стан проїзної частини, зазначають в ДАІ, в негоду і стаються Д Т П. Та до полтавських дорожників, говорить Олександр Крайник, претензій немає.
Водіям загрожує ожеледиця тільки одним способом – дорожньо-транспортної пригоди за неуважність. Побічні фактори під час настання непогоди – це відволікання водія від керування, тобто інші чинники, тобто, можливо, це мобільний телефон.
Елементарних порад, радять в ДАІ, в негоду слід дотримуватись і пішоходам.
Не перебігати перед автомобілем, тому що то гальмівний шлях автомобіля збільшується, набагато збільшується. І це треба прораховувати. І поважати не тільки водію пішохода, а й пішоходу водія.